Так, доброго дня для всіх, хто не був на уроці і хто був, але щоб нічого не пропустив, я записую відео. Отже, ми з вами починаємо вчити графічний дизайн. Е, графічний дизайн – це є курс на дистанційному навчанні з інформатики на дистосвіта крапка орг крапка ю а. Отже, заходите на Дистосвіту, вибираємо ось тут графічний дизайн, і на сьогодні нам потрібно тільки онлайнові редактори. Ось тут вибираєте онлайнові редактори і вибираємо перший Photopea. Так, цей графічний редактор, він майже такий самий, як Photoshop, але Photoshop вам не піде на телефоні. Скоріш за все, Photopea піде, можна пробити проекти і на телефоні. Отже, відкриваємо, натискаємо новий проект і вибираємо. Якось назвати, назвати його можете, нехай буде собі новий проект. Можна вибрати ширину і висоту в пікселях, якщо ви знаєте формат картинки, який вам потрібен. Наприклад, якщо ви будете робити картинку для конкретної моделі телефону, вам потрібно подивитися, яка висота і ширина цього телефону в пікселях. Це можна знайти інформацію в будь-якому інтернет-магазині, де продається цей телефон. ді пі ай. Тут вони автоматично, в принципі, виставляються, а якщо ви вибираєте якийсь формат картинки, наприклад, мобільний, на айфонах, наприклад, триста двадцять шість ді пі ай, тобто зображення буде дуже якісним. Якщо, наприклад, я візьму Samsung, трошки менш якісне. І так далі. І є вже готові шаблони телефонів, наприклад, на які ви можете робити картинки. Якщо я візьму там iPhone чотири, нехай буде. Так, тло картинки своєї можете вибрати, якщо воно потрібне. Якщо ні, то можете залишити біле. І натискаєте «Створити». Так. Отже, робимо якусь картинку на зображення телефону, айфону. Що є в нас тут на цьому екранчику? У нас є панель інструментів, багато інструментів, з ними будемо знайомитися поступово, і рядочок меню. Отже, щоб нам, ми сьогодні повинні картинку завантажити готову сюди, на наше поле, і додати текст. Все. Як це можна зробити? Отже, заходите на будь-який сайт, де є якісь картинки. Можна користуватися ось цим Unsplash точка ком, тут якісні картинки, багато різних на різну тематику. Ви вибираєте, припустимо, от Ukraine нехай буде, і вибираєте якусь собі, якусь собі картинку. Будь-яку, яка вам, яка вам сподобається. Так, наприклад, таку виберу. Отже, коли ви клікаєте по картинці, вона з'являється у вас у більшому розмірі, тоді права кнопка миші і копіювати адресу зображення. Взагалі ви цю картинку можете зберегти на комп'ютері, тоді з комп'ютера відкрити у Photopea. Можна просто скопіювати адресу зображення і цей крок завантаження картинки на комп'ютер пропустити. Отже, коли ми скопіювали ю ар ел-адресу, ми тоді заходимо знову в наш Photopea, натискаємо «Файл», «Відкрити більше» і «Відкрити з ю ар ел».
Сюди ми копіюємо нашу адресу е, нашої картинки і вибираємо або вставити в новий проект, або в поточний. Якщо в новий проект, то ваш, е, ваше зображення, з яким ви будете працювати, воно буде точно такого розміру, як ваша картинка. Нам це трошки не підходить. Ми вставляємо в поточний проект, натискаємо ОК. З'являється наша картинка. По розміру вона не така, як нам потрібно. Коли ми будемо її якось пробувати, ну, взагалі пропорції будуть зберігатися, але у вас, до речі, коли ви відкрите картинку, скоріш за все, що не будуть зберігатися ваші пропорції. Скоріш, скоріш за все. Скоріш за все, що не будуть. Так. <clears throat> Отже, що ми тут будемо робити? Так, картинку відкрили. Нам потрібно, отут у нас з'являється, бачите, шари. Якщо у вас немає ще цього, значить ми беремо отут віконечко, шари, і ось тут у вас з'являться такі шари. Один шар – це буде задній фон, один шар – це буде ваша фотографія. Фотографії ми включимо растеризувати і поставимо галочку керування трансформацією. І тепер дивіться, коли ми будемо, нам потрібно цю картинку поставити на наш формат нашого малюнка. Ми її просто розтягуємо. При цьому, бачите, отут є такі червоні лінії, що вона от показувала серединка цієї картинки. Якщо вам це підходить в такому вигляді, ви так її можете лишати. Можете трошечки посунути. Я собі трошечки ось так посуну. Так, тобто картинка, пропорції всі збереглися, але ми змогли її настільки збільшити, щоб зображення покрило нашу робочу область, наш е, листочок, той, що ми вибрали. Так, можемо клікнути галочку, нам це підходить, хай так і буде. Далі, давайте додамо до цієї картинки текст. Інструмент для тексту ось тут. Клацаємо, вибрали інструмент текст, клацаємо, можемо щось собі надрукувати. Соняхи. Але текст у нас дуже малесенький, але це не є проблема. Ви можете його збільшити і також можете поміняти шрифти. Отже, на рахунок шрифтів. На рахунок шрифтів. Коли ми клацаємо ось тут, дивіться, у нас є галочки всякі шрифти, але якщо ви хочете писати українською мовою, не всі шрифти будуть писати українською мовою. Вам потрібно поставити галочку там, де кирилиця, і у вас відфільтровуються всі шрифти, які можна вибрати для того, щоб писати українською. Так, ну, наприклад, вибрали ми шрифти, тепер нам треба поміняти розмір. Нічого нового, виділяємо і пробуємо міняти розмір. Міняти можна двома способами. Можна ось тут, Якщо е, з'являється ситуація, в мене такої ситуації немає, бо я вже робила щойно інший проект. Е, якщо є у вас ситуація, що ви повзунок рухаєте до кінця, а воно не стає настільки великим, це не означає, що більше, збільшити його не можна. Щоб збільшити ще, ви можете також лівою кнопочкою навести на отут розмір і тягнути, затискаю ліву кнопку і тягну я вправо, і воно в мене може збільшуватися до безкінечності, скільки я собі захочу. Зрозуміли? Так, ставлю я там, де мені воно потрібно. Так, в принципі, все. Що ми можемо ще зробити? Ми можемо розфарбувати, ми можемо розфарбувати нашу, наш текст. Можемо розфарбувати. Щоб розфарбувати, вибираємо. А, а якщо ми хочемо розфарбувати якимось таким кольором, який в нас є на малюнку, ми вибираємо тоді інструмент піпетка. Знайомимося з ним також. Піпетка є ось тут. Коли я мишку навожу на екран, я затискаю ліву кнопочку мишки, в мене з'являється от таке. І тут я можу вибирати кольори, якими я можу, я хочу, щоб були для мого тексту. Вибрала я колір, він з'являється ось тут. І тепер я можу, тепер я можу виділити текст, вибрати ось тут колір, але останній, що я зберегла, він знаходиться ось тут. Вибираю ось цей колір, натискаю ОК. Подивимось. Так, в мене з'являється зелененький колір мої, мого тексту. Е, так, останнє, що вам потрібно зробити, це зберегти вашу картинку. Натискаємо «Файл», «Експортувати як» і рекомендую використовувати ось цей формат для збереження. Натискаємо. Ем, ширина, висота, якість. Можете попробувати порухати цей повзунок і зберегти. Зберігається ваша картинка. Так, тут не видно в кутику, вона в мене збереглася. Я відкриваю. Ось і є моя новостворена картинка. Так, працюємо.